Після семирічної перерви у Верховині знову запрацювали лижні трампліни. Тут відкрили одразу кілька сучасних платформ для стрибків. Їхнє оновлення стало можливим завдяки підтримці меценатів. Усі подробиці у матеріалі Ольги Лаврук.
К-10, К-20 та К-40. Такі критичні точки мають лижні трампліни, що знову запрацювали у Верховині. Роботи з їхнього оновлення тривали понад рік. Лише покриття вартувало близько 600 тисяч гривень.
Ну, 7 років назад не було вже ні покриття, не відповідало, то і аж до цього року буквально забрало рік будівництво цих трьох нових трамплінів. У нас на сьогодні 167 дітей. То це потреба, бачите, ми стали на ноги і зараз батьки привозять і приводять.
Трампліни спорудили за міжнародними стандартами із дотриманням усіх вимог безпеки, профілю схилу та довжини зльоту.
Для того, щоб був спорт, щоб ми його могли розвивати, ми повинні мати якісь певні умови. Можна буде проводити як всеукраїнські змагання, тобто чемпіонати України, так і міжнародні змагання. Я впевнений, що війна завершиться. І ми будемо проводити тут, ми маємо сусідів румунів, поляків, словаків, чехів. Чому не приїжджати сюди і чому нашим дітям не їздити туди і змагатись повноцінно так, як повинно бути.
Свої перші стрибки тут ще на старих трамплінах робив і учасник зимових Олімпійських ігор Володимир Бощук. Каже, тепер приємно бачити, як на оновлених спорудах тренуються діти.
Взагалі дуже, дуже приємно, що хоча б відновилися зараз трампліни такого дитячого рівню, які були дуже потрібні вже віддавно в Верховині, тому що діток все ставало менше, менше. Зараз, як ми бачимо, я дуже задоволений, тому що діток просто дуже багато, в районі 80 діток стартує. І це величезний плюс як і для школи, так і для розвитку в цілому цілого виду спорту в нас в Україні.
Щоб випробувати нові трампліни для дітей різного віку, провели змагання. Відкриту першість Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Стрибки з трампліна для верховинців – це не лише спорт, а й родинна традиція. Микола та Анастасія надихнулися досягненнями свого дядька і самі почали тренуватися. Цього разу підкорювали трамплін К-10.
Підготовка триває кожні канікули, після школи, кожен день. Дають тільки один вихідний. Сьогодні я пригнула 7 метрів, а наступний 7,5 метрів. Хотілося б чуть-чуть вищого результату.
Ну, вперше я прийшов на прыжки з трампліна, мені мама розказала про них. Мені сподобалось, як мій вуйко стрибав. Я займаюся десь приблизно 2 роки, але трохи хворів і десь півроку не займався.
Вже як 2 місяці стрибками на лижах з трампліна займається і Арсен.
Це моє перше змагання. Мені
Мені сподобалось. Перша спроба 10 метрів, але упав, а друга спроба 8 метрів, але вже устояв.
Надалі у Верховині продовжать роботи з облаштування території навколо трамплінів. Планується також відкрити ще два старти – К-60 та К-90.